З попереднім підрядником розірвали угоду через затягування виконання термінів робіт, тому дійшли згоди про розірвання даної угоди та оголошення нової тендерної закупівлі. Наразі проводиться тендерна закупівля на проведення робіт по даному будинку. Наразі результати тендерної закупівлі ще достеменно невідомі, тому що відбувається розгляд пропозицій. Проте наразі учасника першого відхилено через невідповідність умов кваліфікаційних відповідно до закону про публічні закупівлі. Наразі відбувається розгляд наступного учасника. Терміни тут ключове, тому що люди і так вже досить тривалий час знаходяться без житла. Тому у нас, звісно, це пріоритетний об'єкт і терміни будемо ставити до кінця цього року. Наразі після коригування вартість робіт 101 мільйон, ну, це загальна вартість проекту. Тобто ну, збільшилась відповідно вартість робіт в зв'язку з невідповідністю першочергової проектної документації. В нас ця проблема виникла майже при самому старті робіт. Були також деякі непорозуміння з проєктувальником, тому дуже великий об'єм робіт був не включений в даний перелік. Проте згодом відбулося коригування, перелік робіт, які необхідно було виконати, було довключено, проте в зв'язку з продовженням вже, скажімо так, виходу майже фінальний етап, так, там оздоблювальні роботи, комунікації і так далі, також виявлено невідповідність проектних рішень до фактичного стану інженерних систем, тому було прийнято рішення щодо ще одного коригування, куди також війшла і вартість щодо газифікації даного будинку. Да, ремонтні роботи відбулися, там було витрачено більше 45 мільйонів. Якщо загалом взяти по об'єкту, це разом з розробкою проектної документації, роботами будівельними і так далі. Тобто там були кошти виділені як з фонду ліквідації наслідків, основна сума, решта там за рахунок Уманської міської ради та обласного бюджету. Навіть на цей рік у нас наразі виділені кошти з державного бюджету в розмірі 41 мільйон, і решта – це обласний бюджет. У нас залишкова вартість там приблизно 55 мільйонів загальна. Тобто це вже 101 мільйон з врахуванням витрат попередніх. Тобто це не ще 101, а загальна.